Незаконна забудова замість пляжу, забрана в містян земля та масивний паркан всього лише у 25 метрах від берега. Саме такими діями на рекреаційній зоні річки Протока по вулиці Шевченка обурюються громадські активісти. Ще у 2021 році вони зібрали необхідні документи та звернулися до місцевої прокуратури, яка й відкрила кримінальне провадження. З тих пір минуло 2 роки, але, на думку білоцерківців, справа з місця так і не зрушила.
Прокоментувала влада, це було на сайті міської ради, що це тут буде суперрекреаційна зона, тут буде пляж номер 2 в місті Біла Церква. Ми і заспокоїлись, думаємо, ну Боже, наконець-то влада щось робить таке, як нам треба, містянам. Але на одній сесії 14 виділено земельних ділянок тут. У детальному плані, значить, отут будуть забудові приватні будинки, отут от буде в них своя власна водойма. Вона тут є, цей ставок, просто вони його якби облагородять. І це все робиться заради яких-то 14 людей, власників. Ну, я не знаю, вони мають бути як мінімум героями України.
Крім того, дорогу на цій ділянці планують викласти бруківкою, а ось чи буде вільний доступ до річки, невідомо. В окружній прокуратурі нам повідомили, що попри сплиття двохрічного терміну давності справу не закриють через воєнний стан в країні.
Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. У провадженні призначено земельно-технічну експертизу, виконання якої на даний час триває.
Саме на цій експертизі наголошують активісти, адже вона має внести ясність, наскільки законні чи протиправні дії міської влади. Як наголошують небайдужі білоцерківці, за кошти громади до майбутніх елітних будинків вже провели каналізацію, воду та електропостачання.
Найосновніше обурення – це як? Коли ти слухаєш по телебаченню, бачиш представників, ну, органів місцевої влади, так, от представників управління благоустрою, що це обіцяють людям, містянам, що тут буде гарний парк облаштований, що тут з дітьми можна буде ходити відпочивати. Я хочу жити в Білій Церкві, хочу мати всі ті блага, які мають інші мешканці інших міст. Так, з парками, з лавочками, з місцем, де дитини можна погратися. І так вийшло, що всі ці обіцянки, під які виділялися кошти, в тому числі, щоб тут чистити річку, територію, все, а потім раз і ці всі ділянки виявляється приватна власність. Ну, то на яких підставах, чого, куди, чому і як. Ну, тобто питань дуже-дуже багато, на які хочеться отримувати відповіді, не просто відповіді, ну хочеться справедливості.
За інформацією сайту Держзакупівель «Прозоро», у 2019 році місто провело чистку річки Протока за понад 9 мільйонів гривень. Але зробили це для людей чи забудовника також невідомо.
Виділені земельні ділянки – це рекреаційна охоронна зона, природоохоронна зона. Значить, Вона є у генеральному плані так відмічена, вона є в плані зонування так відмічена. Тобто, яка вже потрібна експертиза? І я оці всі дані заніс в прокуратуру і віддав всі відповіді. Вони є офіційними. І детальний план, який розробили з виділенням цих земельних ділянок, от тільки в ньому визначено, але він розроблений всупереч генеральному плану і плану зонування.
Наразі у цій справі триває слідство. Та, як запевняють активісти, вони не відступлять від ідеї зберегти рекреаційну зону з увіковічненням пам'яті про героїв України. Водночас нагадаємо, наша редакція зверталася до поліції Білої Церкви, щоб дізнатися, кому належать встановлені камери поблизу річки. Однак там так і не змогли з'ясувати, хто збирає інформацію та кому вона передається. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.